Пункти незламності, розгорнуті рятувальниками на Буковині та у Чернівцях, продовжують цілодобово функціонувати та приймати відвідувачів. Кожен сюди звертається за певною потребою.
Сьогодні був дзвінок з замовником з канадської компанії, і треба було інтернет.
Я до екзамену готую. Тому що, на жаль, світло виключають дуже часто, немає можливості навіть підготуватися, а це гарна альтернатива є, що і тепло, і можна провести час, і є інтернет-зв'язок.
Я сьогодні прийшла також зі своєю подругою Настю. Ми готувалися до екзамену. Дома немає світла і дуже важко, тому що телефони розряджаються, всі файли, все у нас в електронному форматі. І ось тут ми готуємось.
Зазвичай до пункту незламності навідується майже півсотні людей, розповідає рятувальник Володимир Озун.
Пункт незламності це створено для того, щоб люди прийшли, могли погрітися, випити кави, зарядити телефони. У нас є інтернет, працюємо цілодобово. Зараз часто не буває світла і тепла, і людям десь потрібно зарядити телефони, зігрітися. Ліжка є, стільці, стулья і світло. Люди приходять, уходять. Зазвичай багато людей проходить до нас. Від ранку прийшло більше сорока людей, а так за сутки, ну, десь п'ятдесят-шістдесят чоловік точно проходить.
Робота таких пунктів не припиниться і у випадку повного блекауту, зазначає рятувальник.
Зараз ми працюємо від лінії від городу електропостачання. Також у нас є генератор, тепло у нас теплопушка там у кутку працює. Ми готові до всього. У нас буде і тепло, і світло, все буде.
Відвідувачі кажуть, у такий складний час такі намети є необхідними.
Думаю, потрібні, особливо для тих, хто працює, я думаю, тому що з електрикою зараз дуже проблеми. І зима йде, бо тут тепло, можна посидіти і попрацювати або просто зігрітися.
І додають, що кількість таких своєрідних острівців безпеки та стабільності потрібно тільки збільшувати.
Звичайно, потрібні, і їх потрібно більше, тому що, наскільки я знаю, до деяких пунктів незламності тридцять хвилин йти. Ось. То я вважаю, що це класно, і класно, що їх роблять. Сподіваюся, що ближайшим часом їх буде тільки більше ставати.
До слова, знайти адресу найближчого пункту незламності можна на сайті або ж завдяки офіційному чат-боті в Telegram. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.